Якщо плануєте знімати форсунки самостійно або з чиєюсь допомогою, в такому випадку є певні рекомендації та застерігання. Під час демонтажу, якщо форсунки прикипіли і взагалі не рухаються, часто люди починають прикладати зусилля яким-небудь інструментом, який є в наявності. А якщо ви не є фахівець цієї справи, то відповідно у вас немає потрібного інструмента. Такі дії приводять до різних деформацій форсунок, ламають пластмасові елементи, наприклад, як електромагніта, ламають гайки електромагніта, знищують різьблення. В результаті, можливо, робоча форсунка стає неробочою, а можливо і непридатною до ремонту. Неакуратне поводження при демонтажі дуже часто ламають в п'єзофорсунках або в форкамерних форсунках штуцера обратки. Після того, як зняли форсунки, є часто бажання їх почистити самостійно. Багато випадків, коли після чистки форсунок металевою щіткою або щось на кшталт неї, отвори, які знаходяться на розпилювачах, через які відбувається розпилення, ви просто їх завальцовуєте. У всіх цих випадках є правильна послідовність дій і відповідний інструмент для того, щоб збільшити шанси виживання вашим форсункам.